Що дала вчорашня атака? 23 ракети було запущено, з яких 21 збита була. Ну окей, це навантаження на українську ППО, це і так, тому що вони ж самі пишуть, що і наші сказали, скажімо так, підтвердили, що у нас є проблема з ракетами до С-300, які є ключовими в нашому ППО, і їх просто не вистачає. Окей, вони хотіли зменшити нашу кількість ракет для того, щоб зробити ще масований якийсь удар. Так ні. Вже сьогодні було об'явлено про те, що Пентагон заявив, що ми будемо отримувати в більш прискореному порядку, скажімо так, і ракетоносії, і ракети, і все інше озброєння, яке нам потрібно для майбутніх ведення бойових дій. І тобто це ще більше прискорило, ну, нам отримання зброї. Тобто вони нічого не отримують плюсового для своєї військової операції. У них є, скажімо так, не сильно інтелектуально розвинені їхні генерали, які пропонують кожного разу свої якісь геніальні ідеї. І ми ж прекрасно розуміємо, що їм потрібно хоч щось показувати. Ну, показувати, що он в Київ горить, Київ бомбять і так далі, тому подібне. Для них це заводить, тому що якщо в них немає хоч якихось результатів, відповідно, їм немає про що говорити. А про що вони будуть говорити? З кожним днем в них все плачевніша, плачевніша, плачевніша ситуація.